Дякую дуже Яні за рекомендацію, за такі теплі слова. І знаєте, там Яна ще написала у себе на сторінці, що не бійтеся, сеанс регресу, можете спокійно йти. А я вам скажу по-іншому, я вам скажу, бійтеся до мене приходити на сеанс регресу, тому що а, від тої точки, коли ми з вами стартанемо в сеансі, ваше життя зміниться. У вас будуть взагалі інші усвідомлення, ви фактично змінитесь самі, ви зрозумієте свою задачу душі, а навіщо ви сюди прийшли, які у вас подарунки є, які можливості. Ви перепрограмуєте навіть своє майбутнє, тому а, бійтеся приходити за цими змінами, але там, де страшно, там наш і розвиток. Тому приходьте, приходьте за своїм розвитком. Я чекаю свідомих, я чекаю тих, хто готовий мінятися, готовий змінювати і покращувати своє